Помилок дуже багато. І не тільки таких з цифрами, але й таких помилок орфографічних, виправлень, які не повинні зовсім бути у цих протоколах. Коректором використовують дільничні комісії. Такого ще не було ніколи.
Які порушення, можливо, ви фіксували, окрім от таких?
Порушень таких серйозних нема, можна так сказати. А ось такі от, це настільки затримує роботу виборч... окружної виборчої комісії, що на цей момент у нас тільки двадцять одна дільниця прийнята із вісімдесяти трьох.
А і коли ви бачите таку помилку, ви повертаєте протокол чи як?
Да, ми повертаємо протокол на уточнення.
Згідно закону точно не
Вони їдуть на дільницю.
сорок один.
У нас цей примірник залишається перший і другий, а вони їдуть на дільницю виборчої комісії і пишуть новий уточнений протокол.